України про внесення змін до деяких законодавчих актів удосконалення порядку продажу.
Запропонований законопроект про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо удосконалення порядку продажу права оренди на земельні ділянки сільськогосподарського призначення передбачає 5 пунктів. Всі вони були розроблені за останні 100 днів роботи голови Держземагентства України. Нова команда мала на меті спростити роботу із врегулювання земельних відносин, убезпечити землевласників та налагодити схему надходження відсотків від укладення контрактів до державної казни.
По-перше,
Є об'єктивні процеси, які відбуваються на протязі останніх років з моменту набуття незалежності держави, коли ми поетапно, періодично проходимо різні етапи розвитку і, відповідно, не тільки в державному управлінні, не тільки в сфері державного будівництва, а і в сфері різних економічних відносин, в тому числі земельних.
Згідно запропонованого законопроекту, земельні ділянки сільськогосподарського призначення відтепер не можуть переходити у власність іншим господарям. Користування земельними паями відтепер жорсткіше врегульовуватиметься актами оренди, а строк оренди не може перевищувати 50-річний термін. Розірвання договору може відбуватися тепер в односторонньому порядку через невиконання взятих на себе обов'язків підприємцем чи власником землі. Та що найголовніше, впевнені представники Держземагентства, відтепер контроль за дотриманням законодавчих актів стане жорсткішим, а можливі порушення попереджуватимуться заздалегідь.
хотів би сказати, що у Миколаївській області теж сьогодні покладено виконання обов'язків на керівників територіальних підрозділів міста Миколаєва, Миколаївського району, призначено нового керівника, тимчасово виконуючим обов'язки. Також у Первомайському районі нещодавно призначено мною Сергієм Ярославовичем Рудиком з мого подання.
Денис Іванов, Вадим Кірчев, ТНМ.
Провадження реально були не реалізовані і вводиться новий механізм введення агропонічних паспортів.